Привіт аграріям з України. Ми продовжуємо жнива, зернозбиральну кампанію двадцять двадцять три. І конкретно зараз збираємо пшеницю сорт Шестопалівка. У мене за спиною дуже багато полеглого, в силу того, що тут пробігся ураган і вкатав максимально круту пшеницю з врожайністю в районі під вісімдесят центнер на гектар. Починали ми збирання нашого врожаю пшениці з південної частини господарства, і перша врожайність вона, в принципі, нас також влаштовувала, але там було п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім центнер, і тому південна пісня про пісочок і горбочок закінчилась, і ми буквально зараз от перейшли вже два дні як на чорноземні столи Любашівки та Бобрику. Але так сталося зараз, що буквально от перші площі ми зараз практично всі комбайни сюди перекидаємо, тому що десь гектар двісті п'ятдесят пшениці вкатало сильним вітром з дощем, просто прижало до землі. Я це все діло буду показувати зараз і, можна сказати, асфальт. Але скажу відверто, що і це не біда, і це не проблема. Все можна підібрати, не бачу ніяких катастроф і зараз покажу, як ми з цим працюємо. Головне, щоб в господарстві або комбайн, який ви наймаєте, була така ситуація, як флекс. І, в принципі, навіть вкатану пшеницю, яку я вкладу в прев'ю зразу перед тим, як ви будете бачити цей конкретний момент відео, щоб ви розуміли, про що мова. Пшениця реально дуже потужна, круто виглядає, але от її отак вкатало. Найгірше ми вже зібрали, я просто тільки зараз встиг доїхати конкретно до цієї площі, тому що ми працюємо паралельно зараз кастратором, обрізаємо волоть на ділянках гібридизації кукурузи. І в цілому, от буквально на такому масивчику чотири площі кипить робота. Там обрізається волоть, зачищається, тут збирають джондіри, там Нью-Холланди, тут дойці, класи. В цілому все вариться досить предметно. Але якщо бачите отаку от ситуацію в себе на полі, то не лінуйтесь, шукайте можливість, шукайте фінанси для того, щоб забрати цю площу флексою. Хтось скаже, легко сказати, але це ж, ну, говорити одне діло, а інше діло залишити півврожаю на землі, і це буде набагато дорожче. Тому зараз покажу, як воно є. Далі буде обов'язково повний огляд Нашої зернозбиральної кампанії по пшениці, то що вона дуже обширна в цьому році, оскільки ми предметно зменшили посіви ячменю, залишили пшеницю в більшій мірі. Тому залишайтеся на відео, таке коротеньке лайфстайл формат. Покажу, як ми боремося за такою ситуацією, тому що знаю, що на, на Київщині дуже багато також пройшлося такої ситуації. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш канал, ні в якому разі не забувайте, що ми виробники насіння соняшнику та кукурузи. Наші соняшники, такі як Альдазор, Бомонт та Рімпульс, в цьому році по всій країні, всі задоволені, на каналі є багато відео і далі буде також. І також до реалізації є насіння пшениці та ячменю. Шестопалівка, Шпалівка, Сталева, Перспектива, Октава, Дев'ятий вал, Луран, Валькірія, Снігова королева. Поїхали! Був ураган і викатав отак пшеницю. Пшениця реально потужна. На сусідньому полі зібрали по вісімдесят центнер. Дивіться, скільки колоса, як він її волочив, бля. Але тим не менш флекс. Всьому голова. Агрономів так багато тут. От що значить технології. Хоча комбайн далеко не новий. Це самий старший наш комбайн John Deere дев'яносто сім шістдесят. Якщо не помиляюся, це дві тисячі п'ятий чи шостий рік випуску. Просто він в гарному стані був у нас практично в перших руках і того тримаємо. Зрозуміло, що тут діло в жатки в першу чергу. Ну це якщо говорити за колоски, щоб не лежали. Але якщо говорити за втрати, то от, будь ласка, я не знаю, чи камера то передає, ще зроблю ближче. Їх тут практично немає. Зразу для людей, в яких підгорає на клавішах, сказати розкопай квадратний метр, видуй, блядь, пилососом, то скажу, часу на це не маю, то що ми це робили, коли запускали комбайн. Зараз є трохи часу, щоб записати відео, то от показую. А виглядає отак. І здавалося б, врожай втрачено, блядь. Тут ще й не флекс, здається, а гідрофлекс. шістсот тридцять п'ять еф, не знаю. Це флекс чи гідрофлекс. Але справа в тому, бриє от як станок. Дивіться, що тут.
Дуже тут подуло, там С шістсот сімдесят ходить також з флексом.